Доброго дня! Мене звати Оксана Халандач і я лікар-ендокринолог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні ми поговоримо з вами про захворювання щитоподібної залози, які досить поширені серед жителів нашої місцевості, оскільки ми живемо в ендемічних районах, в зоні нестачі йоду, у ґрунті та зоні ураження Чорнобильською катастрофою. Щитовидна залоза має форму метелика і розташована на передній ділянці шиї. Її основною функцією є забезпечення достатньої кількості тиреоїдних гормонів, які необхідні для нормального функціонування практично всіх органів і систем. Щитовидна залоза не може працювати без достатньої кількості йоду, тому вживання йодованої солі і продуктів, збагачених йодовмісними сполуками, є основною профілактикою захворювань щитоподібної залози. Порушена функція щитовидної залози проявляється підвищеною втомою, пітливістю, незрозумілим набором ваги або навпаки зниженням її, сонливістю або навпаки безсонням, порушенням концентрації уваги і пам'яті, нестабільним артеріальним тиском, порушенням серцевого ритму, менструального циклу та фізіологічних випорожнень. Але бувають випадки безсимптомних патологій, коли їх виявляють при проведенні медичних оглядів. Ультразвукове обстеження є доступним, інформативним і обов'язковим дослідженням усіх пацієнтів з підозрою на структурні зміни органа. В нашій лікарні є кваліфіковані спеціалісти, які проводять дане обстеження безкоштовно за направленням від терапевта, ендокринолога та інших спеціалістів. Проте є випадки загрудинного розташування щитоподібної залози. В таких випадках нам необхідні ка те або ем ер те. Також для діагностики захворювань щитоподібної залози необхідні лабораторні обстеження, визначення тиреотропного гормону, вільного тироксину, вільного трийодтироніну, антитіл до тиреопероксидази, антитіл до тиреоглобуліну або до рецептора Т Т Г. Такі обстеження віднедавна проводять безкоштовно у нашій лікарні, проте виключно за направленням ендокринолога. Є випадки, коли щитовидна залоза має структурні зміни, але функція не порушена або навпаки. Тому для визначення стану функції вашої щитоподібної залози звертайтесь до нас на консультацію. Після скарг, збору вашого анамнезу та об'єктивного обстеження ми скеруємо вас на необхідні обстеження, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.